Всім хальо, мене звати Іван, ви на каналі мовної школи ÉwanDer. І сьогодні у нас артиклі. Жахлива тема, хорор. Хто боїться хорорів, не дивіться це відео. Але треба вчити, треба вчити, вибору у вас немає. Як і в мене колись його також не було. І сьогодні ми поговоримо про артиклі з точки зору, що це взагалі таке, основи. І ці основи будуть корисні не тільки тим, хто на А0, а тим, хто на B1. Тому що будуть категорії німецькомовні, будуть граматичні категорії, буде як визначити артикль, як визначити його за видом слова, за темою слова. Тому обов'язково додивляйся до кінця. В кінці на тебе чекає бонус. Отже, що у нас показують артиклі? Das Geschlecht. Тільки не той, який чоловічий жіночий Geschlecht, а той, який граматичний. Чоловічий, жіночий та середній. Німецькою це maskulin oder männlich, feminin oder weiblich, Neutrum oder sachlich. Дуже цікаве зауваження з приводу відсоткового співвідношення кількості слів по родах. Чоловічого роду слів 34% в мові, жіночого 46%, а середнього усього 20%. Тому якщо ви не знаєте, що поставити, скоріш за все, більша вірогідність, що це буде die, жіночий рід. Як ж у нас працюють артиклі? Звичайно, вони показують на рід. В людях Menschen це зазвичай, якщо це чоловік, це чоловічий рід, якщо жіночий, це жіночий рід. Да? Окрім das Kind und das Mädchen. Чому саме так, розкажу трошки пізніше, ближче до кінця відео, пояснення буде, не хвилюйтеся. А також під відео в описі вас чекають декілька тестів завдань, щоб перевірити себе з приводу цієї теми. Переходьте, робіть та можете надсилати відповіді в коментарі, будемо разом перевіряти. Отже, перейдемо до чоловічого роду. Як його визначити, які є лайфхаки, як це взагалі все будується. До чоловічого роду відносяться такі групи слів, як пори року, der Winter, der Sommer, місяці, der Januar, der Februar, дні тижнів, der Montag, der Dienstag і так далі. Частини днів, der Morgen, der Mittag, der Nachmittag, але die Nacht, вона жіночого роду. Та дати, конкретні дати, там, der 1. Mai, 1 травня, тому що, знову ж таки, Mai, воно чоловічого, і якщо це буде порядковий чисельник, то воно також буде все разом чоловічого. Сторони світу, der Süden, der Osten, погода, der Regen, der Sturm, der Wind, Марки автомобілів. Der BMW, der Volkswagen. Алкоголь, der Wein, der Sekt, але das Bier. Та валюта. Der Euro, der Dollar, але die Rupie та das Pfund. Як же відрізнити чоловічий рід від інших завдяки виду слова або його якоїсь зміні цього самого слова? Отже, це суфікси, закінчення, назвати як вам зручно. Наприклад, О, der Motor, ich, ich, Honig, Teppich, Ismus, Kapitalismus, Optimismus. Та від цих слів похідні люди. Капіталіст, іст, да, тобто оптиміст. Іка, Informatiker, Mechaniker, Beruf, да, професія. Ant, Ant, Ent, Doktorand, Demokrat, Президент. ЕУЕ та Умляут Е, Ingenieur, Friseur. Також чоловічий рід у нас утворюється завдяки номіналізації, Nominalisierung, дієслів. Zum Beispiel gehen der Gang, stehen der Stand. Але тут важливо, якщо слово, дієслово змінюється в іменник та хоч трохи змінює свою форму, хоч на одну літеру змінює свою форму, воно стає чоловічого роду. Gehen було, да, стало Gang, змінилось трошки слово, стало автоматично чоловічого. Якщо дієслово не буде змінювати своєї форми, воно таким, як в інфінітиві було дієслово, таким і стане іменником, то воно буде іншого роду, трошки пізніше розкажу, якого саме. Жіночий рід, як визначити його? Це у нас цифри, де можна це використовувати, може для когось це буде незрозуміло, як можна чисельники, цифри використовувати як іменник. Наприклад, це може бути імена власні. Там кафе називається Die Zehn, десь, ну, умовно, тобто якісь можуть бути назви. Або ви хочете сказати чисельник іменником в якихось випадках. Це також буде завжди die. Дерева та рослини. Die Palme, die Blume, але der Baum. Фрукти, die Banane, die Kiwi, але der Apfel. І так як ми вище обговорили, що 46% всіх слів німецької мови жіночого роду, то у нас суфіксів, які у нас позначають жіночий рід, найбільше. Це суфікси такі як, наприклад, ung, Heizung, Heit, Keit, Krankheit, Fähigkeit, Schaft, Gesellschaft, Freundschaft, Ion, Station, Region. Ik, Musik, Politik, Tät, Universität, Qualität. Ur, Natur, Kultur. Anz, Enz, Distanz, Existenz. AG, AD. Garage, да, читатися буде трошки не Г, а Ж, тому що іншомовне походження слово. Marmelade. ЕІ, Bäckerei, Malerei та слова, які закінчуються на Е, вони зазвичай мають бути двоскладовими. Lampe, Straße в такому форматі. А тепер переходимо до останнього артикля das, середній рід.
Як ж утворюється він? Перший пункт так само номіналізація. Як ми казали про чоловічий рід трошки вище, якщо дієслово стало іменником та відозмінило свою форму, воно стає чоловічого. А тут, навпаки, якщо дієслово стало іменником та не змінило ніяк ні на жодну літерку своєї форми, воно стає середнього роду. Lesen, das Lesen. Читати, читання. Lernen, das Lernen. Вчитися, вчити там, да, щось. Навчання. Також в середньому роді у нас є номіналізація від прикметників. Gut, das Gute. Schön, das Schöne. Далі це в нас кольори das Grün, das Blau. Літери das A, das B. Матеріали das Glas, das Öl, das Holz, das Gold. Дроби das Viertel, das Drittel. Ma, Thema, Klima. Ment, документ, експеримент, проте der Moment. Um, Museum, Zentrum. Tum, Eigentum, Wachstum, проте der Reichtum. Icht, Gesicht, Gericht. Та деякі англіцизми, тобто похідні слова. Das Shopping, das Training zum Beispiel. А тепер чому ж Mädchen середнього роду? Це також суфікс, суфікс «hen». Було раніше застаріле слово Magd, die Magd, його зробили пестливо ласкавим. Якщо ми до кожного будь-якого слова додаємо суфікс «hen», воно стає пестливо ласкавим. Zum Beispiel der Tisch – стіл, das Tischchen – столик. Так само і з Magd було. Стало Mädchen, додався умляут за правилом, і суфікс «hen». Стало пестливе слово, але автоматично середнього роду. Ну, тут не знаю, вже вам вирішувати, що краще, чи зробили вони краще, чи тільки гірше. Це були найголовніші tips для вивчення артиклів в німецькій мові. Да, складно, трошки, але треба вчити, це треба просто поступово запам'ятовувати. Я почав з закінчень, суфіксів і додавав поступово вже до цього тематики слів, да, там, погода, авто і так далі. Але якщо вам простіше навпаки, почати навпаки. А щоб це було легко та продуктивно, без довгих слів, переходьте на сайт, посилання в описі, там безкоштовний урок, ознайомся з нами, познайомся з нами. 7 років досвіду плюс, 600 плюс студентів, яких ми навчили. Ми для вас, для кожного з учнів, тому що найголовніша наша цінність – це викладач має стати для тебе другом. Ми цим живемо. І якщо ти хочеш знайти собі друга-викладача, наставника, коуча, компаньйона, то це сюди. Приходь, посилання на сайт нижче, та наші всі соцмережі також можна подивитися. Вивчай німецьку разом з ÉwanDer. Bis bald!